Величавий Дніпро, ти могутній, Дніпро, час минає, лишень молодієш. Ти Славутича ліве і праве крило, від такої краси шаленієш.
Місто рідне моє, я до тебе лечу, хвилювання душа надто повна. Коли поряд мене, завжди все по плечу, і наснага зростає невтомно.
Ще з дитячих часів я тобою живу. Тут і юність пройшла, і кохання, всі дівочі мрії у сні й наяву, материнські святі побажання.
Від ракет до метро усе має Дніпро, має славу свою робітничу. Щиро зичимо всім, щоб війни не було, щоб світились від щастя обличчя.
Вітаю моє місто! Хай тут завжди буде сонце, морозиво та гарний настрій для всіх. Вітаю моє місто!